Зоряний хлопчик. День миру на землі. Бабусині казки. Заключна історія. Наш зоряний хлопчик вже трішки підріс, подорослішав. Він постійно спілкується зі своїми новими друзями. Фея допомагає йому пізнавати світ. Батьки з великою любов'ю та терпінням знайомлять свого синочка з земними законами, своїм прикладом навчають бути гідним, люблячим та поміркованим. Вони і надалі слухають класичну музику, перед сном включають зоряне небо, бавляться іграшками, навчають бути подільчивим та щедрим. Одного теплого сонячного дня до них завітала Гая, дух землі. Ніжно посміхнулась до феї та зоряного хлопчика і сказала, що сьогодні дуже велике свято – День миру на землі. Нарешті всі люди землі погодилися жити в мирі, без війни. І Гая повідала, що взагалі людство воювало вічно, на землі за багато тисяч років мир був лише декілька днів. А зараз всі усвідомили, підняли свій духовний рівень та вирішили жити в мирі. Земля святкує і запрошує зоряного хлопчика та фею, а також всіх їхніх друзів на це історичне свято. Прилетів сонячний зайчик. Всі почали обійматись, радіти, стрибати та танцювати. Фея та Гая взяли зоряного хлопчика за руки та піднялись під хмари. Поряд літав сонячний зайчик, пустував, сміявся і махав земним рослинам, які теж раділи такій новині. Вони літали поміж горами, чистий подих землі дмухав їм в спини і давав такий ніжний, теплий потік для їх подорожі. Хмаринки розступались перед мандрівниками, даючи світу дорогу життя. Океани піднімали лагідні хвилі, немов обійми, вітали епоху народження миру. Кам'яні скелі потріскували своєю віковою мудрістю. Ласкаві промені сонця зігрівали своїм теплом.
А на землі квакали жаби, дзищали комарі, мукали корови, гавкали собаки, коти стрибали по деревах, дерева обіймались своїми вітами. Риба хлюпотіла в воді, скидалася над ставом. З очерету випливали білі лебеді. В небесах кружляли птахи, юрмилися всі разом. Земля святкує день народження миру. А на землі тим часом зібрались дітлахи, юрмились невеличкими групами одного дитсадка, одного будинку. Далі вони перепліталися між собою в яскраве веселкове дійство населеного пункту. В небі літали різнокольорові повітряні кульки. Діти співали, танцювали, бавилися з іграшками, обіймалися, дарували один одному свої іграшки та книги. А з далекої планети Фіолет спостерігали з великою радістю за цим дійством і готувались до далекої цікавої подорожі на планету Земля, до свого зоряного хлопчика та його друзів. Два сонця, фіолетове та рожеве, готували подарунки земним діткам – квіти, аромати, різнокольоровий мед та чарівну скриньку, яка виконує всі бажання дітей. Надвечір зоряна експедиція прибула на землю в складі бджілки Міді та Гудзі. Пам'ятаєте? З настанням вечора і першими сутінками в небі з'явилась місячна доріжка, і до діток опустилась місячна царівна, яка теж обіймала всіх і раділа такому довгоочікуваному миру. Всі друзі співали, танцювали, малеча виконала пісню «Зоряний хлопчик» під загальний танок, сміх, радість, обіймашки. Фея принесла подаровану жителями планети Фіолет казкову скриньку, і кожна дитина підходила і подумки вкидала до неї своє найпотаємніше бажання. Були феєрверки, веселий сміх і багато щирих теплих побажань землі, які приймала Гая, дух землі. Вона теж танцювала разом з дітлахами, кружляла над ними, сипала на них нічних світлячків, які сяяли різними кольорами, освітлювали простор та неабияк веселили дітлахів.
Але насувалась ніч, і малечі потрібно було вже йти в свої теплі ліжечка. Свято закінчилось, а мир настав назавжди. І вже вдома всі дітки і зоряний хлопчик дивились в свої віконечка, як Гудзя та Міді високо в небі, відлітаючи на свою далеку планету Фіолет, відчинили чарівну скриньку з бажаннями малюків і розсипали їх в небі зорями. І тепер кожному малюку кожної ночі буде посміхатись з небес їхня далека, власна, чарівна зірка бажань.